Усім доброго ранку. У нас сьогодні неділя, 29 число. Розпочав день з заправки. Ну, щоб можна було також переглянути, скільки було витрачено вчора газу та які були витрати пального. Що ж, заправився на 19 літрів на 620 гривень. І вчора проїхав по замовленням 157, ну додати ще 20 кілометрів на подачу з переїздами, плюс-мінус десь так, получиться десь 180, і витрати по газу вийшло плюс-мінус 10 літрів на сотню. Але це з тим урахуванням, що коли чекав замовлень, час від часу працювала пічка на холостому, так сказати. Тому приблизно до 10 літрів витрати пального, якщо чисто їздити без прогріву салона, так сказати. А зараз почнемо все ж таки працювати. По кефам о 7:20 в нас зовсім нічого немає. Десь так трошки є, але в цілому, можна сказати, немає. Тому поставлю 2,5 кілометри за 400, без вартості за кілометр, поки місто пусте, можна швидко поїздити з мінімальною витратою пального, без пробок, ніде не стоячи. Тому плюс-мінус буде нормально. На оболоньку поставлю, як завжди. Ну і ще кудись. Ну і поставлю десь 300 за 10 кілометрів, наступні всі 25 гривень. Ну і також 2,5 кілометри подачі. От якісь такі фільтра в неділю ставлю зранку, десь так. Ну що ж, перше замовлення 345 за 20, що й треба було очікувати. Ну, але без пробок доїду швидко та з витратою пального так буде також норм.
Буду їхати не швидко, на одній передачі. Буду їхати десь приблизно на 5-6 літрах, тому норм. А зараз поки поїхали за пасажиром. У нас рейтинг у пасажира 4,97. Ну, подача тут 1,2 виходить. Ну, таке. Поїхали. За скільки ми тут доїхали? За 23 хвилини. Ну, дуже так швиденько для 20 км. Та ще й по місту. Але щось я якось завтикав. І коли налаштовував фільтра, замість 10 за 30 поставив ось так. 100 за 300. І він порахував як зовсім без кефа. Ну, буває і такі, так сказати, помилки, тому буває. Зараз ставлю нормальні 10 за 300, 400. О, ще й чайових залишив. Тому і вийшло майже двадцятка за кілометр. Майже. Тому все добре. Ну що ж, прилетіло замовлення. Ось таке. З подачею кілометр копійками. Кілометр 300. Тому поїхали. Вартість за кілометр трохи більше. Ну, зовсім трохи більше, ніж 20. Там на якісь копійки. Ну, але відміна. Прилетіло ось таке замовлення. 16 кілометрів за 360 гривень. З подачею 1,8 кілометра. Навіть комент написала людина, як до неї доїхати. Дуже приємно. Рейтинг пасажира 4,97, КЕФ 1,25. Ну що ж, поїхали на Гатне. І там будемо також щось намагатися зловити. Дочекався замовлення.
З Крюковщини на ЖД Центральний з подачі 1,1 кілометр. Десь приблизно двадцятка за кілометр. Пролетіло замовлення майже відразу з ЖД до себе на район, тому що на ЖД, як правило, немає замовлень таких з кефом. Ну, дуже зранку або дуже з вечора вони такі приємні бувають, але от вдень поїхати з ЖД з кефом, ну це якесь диво повинно статися, тому просто поставив фільтра додому та на Оболонь, і от прилетіло ось таке замовлення. Тому зараз поїду, сподіваюся, що ще доїду без пробок, тому якось так. Поки що, а там будемо на Позняках, гадаю, щось ловити може щось красивіше, грубо кажучи. Так, ось і настав вечір, і зараз у нас 4:30. Але треба ще раз заїхати на заправку, але вже заправитися бензином, тому що залишилося одне ділення, а це є не дуже добре, тому що може крякнути топливний насос, а це буде не дуже гарно. Тому зараз заїдемо на ВОГ та заправимося. Але в мене дуже така непогана знижка, грубо кажучи, за те, що я брендований та виконую певні умови, та отримую більшу знижку, ніж звичайні водії, грубо кажучи. Ну, от, якщо подивитися на Drive API в додатку Уклона присутня ось такі знижки. Ну, тут є і Око, ВОГ, Кло, Сакар, ну там Сільпо і куча ще всякої корисної штуки. І газове обладнання ТО, і мийки, і якісь магазини, та і аптеки також присутні. Але це не суть. От, грубо кажучи, якщо ВОГ, то в нас виходить на пальне 7 літрів знижка на бенз, на дізель і газ 4,50 по знижці. А зараз заправлюся і скажу, скільки витратив на це про все. Але в мене ще є кешбек від Монобанку 3%, коли я заправляюся на Вогі або на Кло. Ой, на Кло, на Око. І вже на цьому, на кешбеку назбиралося там 260 гривень. А на Вогі, якщо то так подивитися, то в мене вже накопилося 250 гривень. І от, грубо кажучи, 250 і 240, ну вже 500 гривень. Це майже на 10 літрів 95-го. Тому мені майже, ну, тому я зараз майже безкоштовно заправлю бензин. А то будуть ще писати такі дуже класні люди, що чому ти не кажеш, якого лисого ти не враховуєш заправку бензином. Ну, тому що я майже за неї нічого не плачу зі свого карману. Все або кешбеком, або балами. Тому от якось ось така інформація по заправці бензином в мене. Може, в іншого якось по-іншому, але все ж таки я роблю собі так. Поїхали на Сокиркидачі. І може бути зловимо те ж саме, що і вчора. Або щось приблизне тому. Ось таке замовлення. 10 за 230, доволі таки за 23 гривні кілометр їхати. Людина заплатила на не 230, а 260, трохи на чай накинула 30 гривень. Також непогано. І зараз на тачах будемо включати гарні фільтра. Нарешті все ж таки дочекався замовлення такого. 40 гривень за кілометр. Ось таке прилетіло. Але дуже довго чекав, нічого не міняв. Все ж таки хотілося зловити щось більш-менш нормальне, тому що в Києві в цілому немає кефів, зовсім ніде немає. Ну, якщо переглянуто, то десь ось так виглядає Київ зараз на 8 вечора. Тому зараз їдемо. Доїхали дуже так швиденько. По замовленню стало 527 гривень. Коли вони трохи додали точку, і стало їхати 32 кілометри. Але після того, як вони сіли, вони сразу запитали, поміняли. Ми проїхали буквально горами там метрів 500 і висадили просто по путі другу людину і поїхали далі. Тобто ми наїхали все 32 кілометри, а ми проїхали, грубо кажучи, 25-26 за 530 і вийшла вартість кілометра двадцятка. Але за статистикою він покаже, що ми проїхали 32 і порахує, звичайно ж, по там, скільки це там, 16 гривень кілометр. Ну, то таке. Взяв замовлення на Глибочинську, якраз на Подол, можна сказати. Із Подола зловив ось таке замовлення з вартістю кілометра 34 там з копійками, майже навіть 35, з коефіцієнтом 2,0.
Рейтинг у пасажира п'ятірочка. Дуже непогано, подивимося. Дійсно, настільки гарний пасажир або ні. І подача кілометр 250 метрів. Коротше, доїхали з дівчиною, дуже така приємна. Трохи поболтали. Ще й чайових залишила 95 гривень, тому дуже так непогано. Замовлення, ну просто сказка. 630 плюс 95, 750 за 18 кілометрів. Це взагалі пісня. Ну що ж, неділя закінчилася. В цілому якась вона трохи сонна. Замовлень таких, що прямо аж прилітали так, прям айс швидко, не було. Довелося завжди щось стояти, чекати. Де й кефів не було, тільки от ввечері з Подола щось там загорілося. А весь час, весь день зовсім нічого не було. Дуже прикро. Люди майже не їздили, пробок також сьогодні не було по місту. Зовсім не святковий якийсь настрій, тому якось поганенько. І сьогодні я зробив всього 9 замовлень. Ось так. Заробив за 9 замовлень 2833 гривні. Проїхав 160 кілометрів. Середня вартість кілометра 17,60. Ну і в дорозі пробув 3 години 41 хвилину. Якось так сьогодні. І сьогодні вже неділя, та вже можна подивитися, що я за тиждень заробив. По заправці я не рахував спочатку неділі, тому що не знав, буду записувати, не буду в такому форматі. А з наступного тижня вже буду повноцінно вести і заправку, і мийку, і там якісь перепробіги, і щоденні там кілометраж, щоденний кілометраж, котрий буду наїжджати. І потім вже тижневий також буде повноцінно сумуватися з цих пробігів. А поки такі голі цифри та якось так. Ну що ж, в цілому за даний тиждень, за поточний тиждень я заробив 22 750 гривень. Ну, якщо там набрати ще чайових, то там буде плюс-мінус 23 з копійками. Ну, будемо рахувати 23. Це котрі вже і попадали в відео і все інше. Зробив за тиждень 72 замовлення.
Проїхав по замовленням майже 1300 кілометрів, плюс там подачі, там, ну, вже дивилися, бачили, що в мене там і 500-600 метрів є подача, є і 2 кілометри, тому якось так. Вже в наступному тижні будуть конкретні цифри по даному питанню, а поки що так. Плюс по заправці в нас виходить, в мене в середньому на заправку йде десь приблизно 5 тисяч на тиждень, плюс оренда 4300 на тиждень, це вже 9300, і плюс мийка двічі на тиждень, це ще 200 гривень. Ну, 9,5 тисяч мінус витрати на машину та на заправку. І виходить, що, грубо кажучи, чистий заробіток за тиждень складає 14,5 тисяч. І в цілому непогано, тому що вихідні були дуже такі слабенькі, плюс треба перестроїтися те, що треба робити відео зараз формувати, тому що реєстратор пише по 5 хвилин, це треба все відсортувати, нарізати, тому треба якось оптимізувати свій час, коли заїжджаю додому, там поїсти, там щось таке-сяке поробити, та якось робити пів дня перших, щоб можна було ввечері не витрачати багато часу та швиденько це все завершувати. Тому поки що такі грубі цифри, але в цілому вони плюс-мінус такі ж самі і будуть, але там будуть більш точні, ніж зараз. А в цілому я задоволений тижнем, плюс те, що почав знову знімати на нову камеру, на реєстратор. Та і каси в цілому за тиждень були такі середні, не скажу, що зовсім погані, але можна і краще. Тому всім дуже велике дякую, хто дивиться, і всіх з наступаючими святами та Новим роком.